Будь-що буде, ми маємо, що маєм. Ти побажаєш гарних снів, скажу навзаєм, будь-що буде, ми маєм, що маєм. Прощаємось до завтра, може назавжди, не знаю. Таке у всіх буває, неначе щось тримає. Я знову сам один вертаюся в пустом трамваї. Я погляд свій сховаю від потоку машин, неначе вони мені щось і підкажуть, та завжди знаю я один.
Я година пізня, нема куди більше піти. Хоча б одне віконце в домі для мене світи. Я знаю, десь там ти уже вляглася спати. Доброї ночі, не буду тебе турбувати.
Будь-що буде, ми маєм, що маєм. Ти побажаєш гарних снів, скажу навзаєм, будь-що буде, ми маєм, що маєм. Прощаємось до завтра, може назавжди, не знаю. Вже 5 ранку, боюся прокинутись тут. Неначе в небі не відкрився мій парашут. Я знаю свій маршрут, він дуже подібний до твого. Пожежники в моєму серці забили тривогу.
Стою для кого? Боюсь, не потрібен тобі. Ти щось недоречно, ти так небезпечно програю у цій боротьбі.
Ти мала тисячі рабів і ще одного маєш. Скільком ти долі поламала і далі ламаєш. Будь-що буде, ми маєм, що маєм. Ти побажаєш гарних снів, скажу навзаєм, будь-що буде, ми маєм, що маєм. Прощаємось до завтра, може назавжди, не знаю. Будь-що буде, ми маєм, що маєм. Ти побажаєш гарних снів, скажу навзаєм, будь-що буде, ми маєм, що маєм. Прощаємось до завтра, може назавжди, може назавжди.
На сцені шоу Х-Фактор ZBSband. І це була авторська пісня Влади Богдане, я вас вітаю. Привіт. Привіт, Богдане, Владе, егей, агов. Не кожному вдається у прямому ефірі заспівати власну пісню. Це було дуже достойно. Зараз почуємо наших суддів.
Щось такі вони, наші судді, не зрозуміла їх реакція їхня. А ну, Дмитре, давайте з вас.
Ну, пацани трішечки погасили наш кураж, це нормально, пісня авторська, пісня з думками. Я думаю, так, будь-що буде, нехай X-Factor допоможе вам знайти свою аудиторію, тому що абсолютно очевидно, що ви горите своєю музикою, і нехай вам все вдасться.
Дякуємо. Насте.
Ви знаєте, хлопці, я вас дуже-дуже добре знаю. І, можливо, неможливо, точніше, побачити це через екран, коли ви дуже хвилюєтеся. Наприклад, перша, друга, третя пісня. Ми з вами завжди говорили, можете чітше співати, ясніше, щоб було зрозуміло, де ваш голос дівається. Ми з вами це говорили, так, за лаштунками про це. А тут видно, що ви настільки впевнені в своїй пісні, яка, до речі, не просто там про щось, а яка має зміст. Це важливо, дуже важливо. Ось, я скажу, що ви є моя гордість, я вам пишаюся. І я вважаю, що ви точно одні з тих, хто може виграти цей Х-фактор.
Дякуємо. Олеже, дуже коротко.
Ви коли вийшли, я так подумав, що ви в мене в гримерці поцупили мої чоботи. Так, але у вас дві пари, нормально все. <laughs> Хлопці, це дуже складно співати свої пісні, і я говорив і розраховував на це, що можливо, що так і буде. Це дуже складно донести свою пісню, свою емоцію, свій текст, свої думки, свою музику, все-все-все в цій пісні. Але у вас є зерно. І щоб це зерно, нехай воно у вас проростає. Я вам цього бажаю.
Андрію Михайловичу.
<clears throat> Там были нюансы там по звуку, да, там и Богдану как-то мне не все слова были понятны. Но я, ребята, я очень рад, то, что вы все-таки исполнили свою песню. Мне кажется, свою песню петь легче, но ответственнее. И вы это сделали, вы посмотрите это все в Ютубе, как там было. Но было настроение. И я что был на репетиции, я вот слушал эту песню, как будто я уже ее знаю. Ну вот, знаете, как будто раскрученная какая-то. Я вас поздравляю, это было хорошо.